Через такі подібні, е, як це називається, обмежувальні заходи вже з України втекла, це останній прецедент, України втекла директорка Печерської гімназії сімдесят п'ятої в Києві Алла Душкіна, яку звинувачили у наведенні ворожої артилерії на позиції Збройних сил України. Їй пообіцяли жінці посаду міністра освіти після окупації України. І ця ідіотка, вибачте, вона повірила, вчителька повірила, що вона стане міністром освіти. Ну це ким треба бути, який рівень освіти даної людини, що вона повірила, що за те, що вона координати передала, вона стане міністром освіти. Ну, ідіотка, вибачте, повна причому. І їй суд виніс е, не вирок, не обмежувальний захід у вигляді тримання під вартою на е, період розгляду справи, а виніс їй, їй під, під заставу півмільйона гривень. Хоча конкретно мав, кон-, мав справжні докази листування її з ворогом про розташування українських сил. Вона втекла з України, нині прокуратура перевіряє дані про перетин жінкою кордону з Угорщиною. Просто накивала п'ятами. Внесла вона заставу, скільки там, п'ятсот тисяч гривень, і все. Звичайно, краще заплатити п'ятсот тисяч за свою свободу і втекти з України. Накивати п'ятами. Вдалося їй це зробити.